Морозний і сніжний тиждень обіцяють синоптики Закарпаттю. Щоправда, сильний сніг тільки в гірській частині області. На рівнині днями можливий мокрий. Денні температури опустяться на 3-7 градусів. Уже вночі навіть на рівнині прогнозують від 5 до 7 градусів морозу. У горах – до мінус 16. Така холодна погода збережеться протягом усього тижня. А вже з вівторка очікується сніг. Оголосили навіть штормове попередження через ожеледицю на дорогах, яка триматиметься протягом усього тижня.
Сильні опади, ми очікуємо до 10 міліметрів, це близько 10-12 сантиметрів сніга може випадати в гірській частині. При цьому буде відбуватися посилення вітру 1-2 грудня і відповідні, ну, таке супутнє явище, хуртелиця в гірській місцевості обов'язково буде спостерігатися.